Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do have
Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає, а чорний лебідь буває? Чом люди позіхають і де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна.
Martian, Martian,
Марсіяни, марсіяни, марсіяни.
Do you really
Думаєш, він працює?
Huh?
Що?
Що?
I think it's broken.
Я думаю, він поламаний. Точно поламаний.
Definitely broken. And now on top of it all, he's lost an arm.
До того ж у нього тепер ще й рука відпала.
Ой-ой-ой. Поглянь.
That's it.
Йому просто бракувало деталей. Якщо ми додамо те, чого бракує, я впевнена, що він працюватиме.
If we just add these last little pieces, I'm certain it'll start working. And both arms will work too?
Навіть його рука.
Uh-huh.
Так.
Дивись, це липка марсіянська куля слайм.
Look, it's a sticky Martian slime ball.
А тепер це великий марсіянсько-слаймовий вулкан.
And now, it's a great big slimy Martian volcano.
Луно, як ти думаєш, на Марсі все зелене?
Do you think everything on Mars is green? Luna, where is Mars?
Луно, а де Марс?
Думаю, що там.
Га? Що ти маєш на увазі?
I'm going to show you the planet Mars.
Зараз я покажу вам планету Марс. Секундочку. Це модель сонячної системи.
Do you like my mobile?
Я сама її зробила.
Але де ж тут Марс, Луно?
But where's Mars, Luna? It's here.
Він тут. Отже, дивися.
Look, this one here is the sun.
В самому центрі знаходиться сонце.
It's so big.
Таке велике.
And all of these are planets revolve around the sun.
А все це планети, які обертаються навколо сонця. Ми з вами знаходимося на цій планеті.
On this planet.
А де Марс?
And Mars? It's right over here, right next to Earth.
Ось же він. Зовсім поряд із Землею. Червона планета – це Марс.
Mars. Planet.
Круто!
No.
Але якщо Марс червоний, чому іграшкові марсіяни зелені?
Wait, if Mars is red, then why are my Martian toys green?
Я не знаю.
Don't know. I wonder if anyone really lives on Mars.
Цікаво, чи живе хтось на Марсі?
The Martians live on Mars, Luna.
На Марсі живуть марсіяни.
What do you think they look like, Luna?
Як думаєш, на кого вони схожі?
Hairy, tall.
Волохаті, височезні, здоровезні? Луно, як думаєш, як там на Марсі?
Luna, Luna, do you think Martians are real? I have no idea.
Точно не знаю. Але ми це з'ясуємо.
Gotta find out.
Я дуже-дуже хочу це з'ясувати.
I gotta know. I just gotta know.
Який же він Марс?
What's happening on Mars?
Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забудь. З чого почати?
Now what are we going to do? How are we going to find out what Martians are really like?
Як нам дізнатися все про марсіян? Я зрозуміла.
Got it! I think we should be able to see the Martians with my telescope.
Спробуємо роздивитися марсіян у мій телескоп.
I want to see.
Я хочу подивитися.
Не поспішай.
Hang on, Jupiter. Let me find Mars.
Спочатку треба знайти Марс.
Розкажи ще про наш експеримент.
How does the experiment work, Luna? We look for Martians, Jupiter, on Mars.
Ми шукаємо марсіян на Марсі. Сьогодні ідеальне небо для наукового спостереження.
Perfect for making observations.
Я бачу Марс.
Mars.
Моя черга. А де ж усі марсіяни?
I don't see any Martians. Patience, Jupiter.
Терпіння, Юпітере, вони можуть з'явитися будь-якої миті.
One of them will have to come out eventually.
Можливо, вони зараз літають на своїх тарілках.
Flying saucer or something.
Що?
Huh?
На літаючих тарілках?
Flying saucers?
Як же їм весело!
Тато сказав, що доба на Марсі довша і відрізняється від нашої на Землі.
It's really different than here on Earth. And he says that the year is much longer on Mars.
Отже, і рік на Марсі значно довший. А це означає, що діти на Марсі довше чекають на свої дні народження.
That must mean that the kids on Mars have to wait a lot longer for their birthdays, too. Maybe all the Martians are little kids.
Може, всі марсіяни теж діти?
Я поки не бачу жодного марсіянина, навіть робота, про якого розповідав Едісон.
Not even the robots Edison told us about.
Робот?
Robots? Robots from Mars?
Робот-марсіянин?
Не зовсім.
Jupiter?
Цей робот з Землі.
Robots are from Earth. But what are we going to do so we can see the Martians?
Що ж нам робити, щоб побачити марсіян?
Дай мені трошки подумати. Я зрозуміла.
Got it!
Що?
What?
А давайте уявляти, що ми роботи.
We're going to make believe that we're robots.
І вирушимо на ракеті на справжній Марс.
Then we can take the rocket all the way to Mars. Yeah.
Так, я хочу політати на ракеті.
Ура!
Ми роботи.
Марс і справді червоний, як на твоїй моделі, Луна.
Mars really is red. Just like in your Luna.
Друзі, ось ми і на Марсі.
Landed on Mars, guys. <gasps> This
Ми проведемо най-найкращий експеримент.
experience ever. Two moons.
Дивіться, 2 місяці. Це незвично.
That's so weird. <gasps> I wonder if those are really moons.
Невже тут і справді 2 місяці?
Я не бачу дерев, навколо порожньо і доволі прохолодно.
I don't see any trees or anything around. Good thing it's not sunny.
Візьмемо з собою декілька марсіянських каменів.
We'd better keep a few of these. Now let's see if we can find some footprints or any sign of Martian life around here.
А тепер пошукаємо якісь сліди життя на Марсі.
Що?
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 Марсіянин! Робот-марсіянин!
А я думав, що марсіяни зелені. Я робот-марсохід. К'юріосіті, що означає допитливий.
Що? Ти К'юріосіті? Робот, про якого казав тато. Тебе відправили на Марс вивчати цю планету. Це неймовірно. Ти дуже знаменитий робот, чи не так?
Так, я дуже давно вивчаю Марс. Ви теж роботи-досліджувачі?
Ні. Мене звуть Луна. Робот, який схожий на тхора, це Клайд.
Привіт!
А робот поменше – це мій брат Юпітер. Ми прилетіли сюди з Землі, щоб побачити справжніх марсіян.
Вони що, сплять? Ми їх так і не зустріли.
Я теж. Що? На Марсі немає марсіян?
Що? На Марсі немає марсіян?
Я можу лише розповісти про те, що бачив сам.
А ти точно скрізь дивився.
Ну що ж, почнімо наше дослідження і дізнаємося, як тут все влаштовано. Хочеш нам допомогти, К'юріосіті? Чи я помиляюся, чи мені здається? Червона пустеля – це все, що я бачу.
Червона пустеля – це все, що я бачу. Ні, тобі не здається. Це все пустеля, це правда. І немає повітря, але...
О, як холодно тут. Я ледве стримую тремтіння.
Я ледве стримую тремтіння. Так тут досить холодно. Одне ми точно знаємо, температура тут дуже низька. Колись тут була вода, але холод заморозив все, навіть землю. Дуже холодно, дуже-дуже холодно, так холодно, так холодно. Так холодно, так холодно, так холодно тут.
У мене в голові стільки запитань. Чому Марс такий червоний?
Чому Марс такий червоний? Це через марсіянське залізо, але іноді з землі здається, що Марс зеленого кольору, Марс червоний. Але іноді здається зеленим, Марс червоний, але іноді здається зеленим.
Спитай його про 2 місяці.
2 місяці – це не просто місяці, це астероїди Фобос і Деймос.
Що? Астероїди? Ця планета така класна.
Ось чому вони на вигляд менші за наш місяць.
У нас є ще запитання. Нам необхідно це з'ясувати. Де ж усі марсіяни? І чи існують вони насправді?
Марсіяни? Інформацію не знайдено. Марсіян не було виявлено. На Марсі немає життя.
Ех.
Мені час досліджувати. Треба вивчати, треба досліджувати. Отже, він ніколи не бачив марсіян.
Прийом, прийом, роботе, поговори з нами. Здається, він знову зламався.
Треба попросити тата полагодити робота. Але спочатку нам треба приготувати космічну виставу. Точно, Клайд. Марсіянське шоу. Мамо, тату, Марс дуже симпатичний. Ви знали, що в Марса є 2 місяці? Але це його астероїди. А вся ця вода на Марсі замерзла.
Я не знала, а ти?
Я теж цього не знав. Дивовижно, уся вода замерзла?
Якщо ти все розкажеш, нічого не залишиться для вистави, Луно. Покажи їм камінь.
Це камінь просто з Марсу. Ось, потримайте, будь ласка. І раз, і два, і раз, два, три. Чи я помиляюся? Чи мені здається? Червона пустеля – це все, що я бачу.
Ні, тобі не здається. Це все пустеля, це правда. І немає повітря. Але нам, роботам, байдуже.
О, як холодно! Я ледве стримую тремтіння.
Я ледве стримую тремтіння. Так, тут досить холодно. Одне ми точно знаємо. Температура тут дуже низька. Колись тут була вода. Але холод заморозив усе, навіть землю.
Дуже холодно, дуже холодно. Так холодно, так холодно, так холодно тут. Так холодно, так холодно, так холодно тут.
Які молодці!
Чому всі камені різної форми, розміру і кольору? Цікаво, з чого вони зроблені? І що в центрі каменя? Стільки запитань.